Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в Ері штату Пенсільванія. Її напарник, губернатор штату Міннесота Тім Волц, провів захід в Грін-Бей штату Вісконсин. Теж там здійснював промову. Власне, зараз ми будемо розбирати цих два виступи для розуміння основних тез, які зазначив Волц і Гарріс. Отже, розпочнемо з виступу Волца в Грін-Бей штату Вісконсин. Волц зазначив, що до виборів залишилось двадцять два дні. Ми будемо працювати ці дні, бо на кону стоїть все. Гарріс готова надати інтерв'ю Fox News, вона оприлюднила свої медичні записи. Трамп водночас не оприлюднює записи щодо стану його здоров'я і плутається у своїх словах на виступах. Тобто фактично тут Волц розкритикував останні виступи Дональда Трампа. Далі він зазначив, що вчора на Fox News Трамп заявив, що хоче послати військових проти ворогів зсередини. Трамп сприймає вас, виборців Гарріс, як ворогів. І дійсно, під час Fox News він говорив, що у Сполучених Штатах Америки є внутрішні вороги, з якими потрібно боротися, так? І цим може зайнятися або Нацгвардія, або військові. Далі Волц зазначив, що Трамп був катастрофою для працівників, він відправляв робочі місця до Китаю. Знову ж таки, тут іде обмін цим аргументом. З однієї сторони, Трамп і Венс говорять, що Гарріс і Байден відправляють робочі місця до Китаю, а тепер Волц зазначає, що це Дональд Трамп робив. У Вісконсині зникло вісімдесят три тисячі робочих місць. Трамп пообіцяв тринадцять тисяч робочих місць на підприємстві Foxconn, проте жодна з обіцяних вакансій не була матеріалізована, тобто не було в практичному плані це здійснено. Тобто, знову ж таки, критика ініціатив Трампа та коли він був президентом Сполучених Штатів Америки. Далі Волц зазначив, що днями сенатор Венс атакував законопроект, який захищає право працівників на організацію та колективні переговори. Венс говорить про інші моделі цих організацій. Потрібно перевірити, чи Венс дійсно це говорив. Буду прослуховувати його останні передвиборчі заходи.
Далі відбулось повторення тез про проєкт двадцять двадцять п'ять, про економіку можливостей. Далі Волц зазначив, що ми готові інвестувати в освіту, згадав про розширення Medicare щодо догляду за людьми вдома і також повторював тези про захист другої поправки Конституції, але водночас також потрібно забезпечити безпеку дітей в школах і про репродуктивні права також говорив Волц. У подальшому Трамп може призначити ще трьох суддів Верховного суду, і це буде негативно для Сполучених Штатів Америки. І, власне, Волц завершив свою промову, що через вісім днів у Вісконсині розпочнеться дострокове голосування, і це спрямовувалось на мобілізацію електорату, так, щоб вони приймали активну участь у голосуванні. На цьому виступ Волца було завершено, і далі ми переходимо до промови Камали Гарріс в Ері штату Пенсільванія. Гарріс зазначила, що у нас до виборів залишається двадцять два дні, нам потрібен президент, який працює для всіх американців. Далі була розповідь про економіку можливостей, малий бізнес є основою економіки. Далі повторила Гарріс тезу про розширення Medicare, те, що говорив Волц під час свого передвиборчого заходу. І далі вона зазначила, що ось це мій план, а у Трампа інший план. І далі була згадка про проект двадцять двадцять п'ять, концепція плану щодо закону про доступ до лікування, те, що говорив Трамп під час дебатів з Гарріс. Далі було повторення тез про репродуктивні права, рішення Верховного суду щодо імпіч... імунітету Трампа. А далі Гарріс показала відео, де Трамп зазначив про Нацгвардію та військових, які можуть впоратись з внутрішніми ворогами, і Гарріс зазначила, що це серйозна проблема. І тут потрібно відзначити, що Гарріс починає використовувати ті інструменти агітації, які використовує Дональд Трамп. Коли ми розбираємо його промови, ми говорили так, що під час його виступу Трамп демонструє нарізки з промов Камали Гарріс. Відповідно, демократи вирішили використовувати такий ж інструмент, і це вперше, так, коли Гарріс на своєму передвиборчому заході демонструє виступ Дональда Трампа, і думаю, вони в подальшому будуть використовувати такий інструмент. І далі Гарріс зазначила, що нам потрібно мобілізувати людей до виборів. На цьому її виступ було завершено, тобто в більшій мірі це повторення тез, які вона висловлювала під час попередніх заходів. Волц, він більш був варіативний у своєму виступі, ніж Камала Гарріс. І це те, що я говорив раніше, їй потрібно щось все ж таки змінювати або доповнювати оці тези історіями простих людей, так як це робить Дональд Трамп. Так, перебільшуючи ці історії, безумовно, але він це використовує. Відповідно, Гарріс теж потрібно це розширювати, тому що, як ви зрозуміли, промова вона була стандартна і, по суті, нічим не відрізнялась від інших промов Гарріс, за виключенням включення ось цієї тези Дональда Трампа. Це теж потрібно посилювати, такий інструмент. Далі висновки. Перше – це акцент на економіці, можливостей, робочих місцях, репродуктивних правах та свободах. Другий висновок – це проявлення агресивної критики в бік Трампа. Це робить як Волц в більшій мірі, так і Гарріс, але в Гарріс ще потрібно це розвивати. І, власне, тут потрібно відзначити ще один висновок, що ці заходи загалом були набагато кращими в організації і реалізації, ніж те, що ми спостерігали в форматі Таунхол в Пенсільванії, учасником якого був Дональд Трамп. Коли попередньо ми розбирали цей захід за участю колишнього президента, ми зазначили, що це була провальна історія, і якщо хтось хоче побачити розбір таунхола Трампа у Пенсільванії, ви можете це зробити під час попереднього відео, знайшовши його. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!